Доброго ранку, вінничани! На вулиці золота осінь, і це означає, що почастішались випадки гострих респіраторних інфекцій. Здавна, з маличку, нас лікували народними методами, нам давали різні сиропи, нам гріли ноги і ставили грілки. Але наразі сучасна медицина вже пішла вперед і існують доказові методи лікування, як краще профілактувати та лікувати респіраторні інфекції. Сьогодні про це і поговоримо. У 21 столітті існує доказова медицина. Що це означає? Це означає, що всі методи лікування будь-яких хвороб перевіряються ретельно рандомізованим сліпим контрольованим дослідженням. Це означає, що пацієнти не знають, що вони приймають і як їх лікують, але це забезпечує чистоту досліджень і, відповідно, ми можемо зробити висновки, що є ефективним методом лікування, а що є неефективним. Гострі респіраторні захворювання поширені в усьому світі і існує дуже багато досліджень, як же насправді потрібно лікувати нежить і високу температуру тіла. Наразі доведено, що нежить, температура, кашель, головний біль, тобто всі ознаки гострого респіраторного захворювання лікуються симптоматично. Тобто, якщо ми маємо головний біль, ми приймаємо знеболюючі. Якщо підвищена температура тіла, приймаємо жарознижуючі. Якщо маємо нежить, значить тільки промиваємо ніс і тільки використовуємо судинозвужуючі краплі при необхідності. Що не потрібно робити під час гострого респіраторного захворювання? Ну, по-перше, це усіма відомі імуномодулятори та імуностимулятори. Імуномодулятори та стимулятори та препарати, які рекламуються як препарати для покращення імунітету, не мають ніякої доказової бази, і тому вони неефективні для використання. Єдине, на що вони можуть повпливати, це на зменшення розмірів гаманця. Також не мають доведеної ефективності і препарати на основі рослинного походження, які нібито полегшують відкашлювання, полегшують загальний стан. Насправді часто люди вживають препарати рослинного походження разом з нестероїдними протизапальними засобами і потім приписують чудодійні властивості рослинним препаратам. Насправді це не так і це вже давно доведено. Також не мають ніякої доведеної ефективності такі засоби, як парити ноги або ставити гірчичники, або дихати над картоплею, або, наприклад, розтирання маленьких дітей оцетом або горілкою для того, щоб зменшити температуру тіла, є дуже небезпечним для дітей, оскільки шкіра дітей дуже швидко всмоктує всі речовини, і це може призвести навіть до отруєння. Також не мають ніякої доказової ефективності різні противірусні засоби. Їх зараз на ринку є дуже багато, але вони ніяк не показали себе при Під час лікування гострих респіраторних захворювань. Що ж потрібно робити, якщо ви відчуваєте ознаки гострого респіраторного захворювання в себе? Найперше, це обов'язково зволожувати повітря. Не потрібно закутувати дитину і закривати всі вікна і двері в хаті. Навпаки, потрібно надати дитині доступ до свіжого повітря, потрібно роздягнути дитину. Температура в кімнаті повинна бути 20-22 градуси, вологість повинна бути 40-60%. Це оптимальна вологість. Гуляти з хворою дитиною, наприклад, можна і навіть потрібно, оскільки свіже повітря, вологе повітря позитивно впливає на загальний стан дитини, покращує дихання і покращує загальний стан. Також потрібно промивати ніс сольовим розчином обов'язково, тому що це механічне очищення слизу, яке також полегшує дихання. При болю в горлі приймайте льодяники будь-які, можна навіть аптечні цукерки, оскільки льодяники покращують слиновиділення. За рахунок частого ковтання буде змиватися слиз і буде зменшуватись кількість епізодів кашлю. Якщо ви маєте головний біль, якщо маєте підвищення температури тіла або біль в суглобах чи в кістках, можна приймати нестероїдні протизапальні засоби. Але пам'ятайте, що при будь-яких ознаках потрібно спершу проконсультуватися з вашим сімейним лікарем і отримати кваліфіковану допомогу. Бережіть себе і будьте здорові!